Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Ви задавали питання, чи зайдуть в Україну війська НАТО або інші задля того, щоб допомогти Україні перемогти ворога. Тобто, чи будуть нам допомагати не тільки озброєнням, а саме військовими, які поруч з нами будуть відстоювати нашу країну і допомагати отримати нам нашу перемогу. Тому давайте розглянемо, чи станеться це, чи це взагалі буде, і чи буде це найближчим часом. Зразу зробимо на двох колодах, може більш детально подивимося. Так, друзі, давайте дивитися. Друзі, ну дивимося. Семірка мечів у нас. Озброєнням, так. Навчання військових наших, так. Але самі ні. Ця карта про це не говорить. Тільки озброєння. Далі в нас е, семірка пентаклів. Теж озброєння так, допомога всім чим матеріальним так. Щодо самим стати пліч-опліч з українцями, ця карта не говорить. Сімірка кубків. У нас одні сімірки в цьому розкладі. Також ні. Може, деякі країни б і такі були думки, але це тільки на рівні думок. Тому ні. Шестірка мечів, перевернута позиція. Також ні. Не каже вона про це. Є якісь хороші новини, про це нам каже лицар кубків. Оце потрібно роздивитися більш детально, тому що це єдина карта, котра може казати про якісь хороші новини в цьому плані. Зараз ми спробуємо її трошки розкрити.
Якийсь обман, якісь маніпуляції, якісь прив'язки. Дуже довгий шлях та дуже темний. Король жезлів перевернутий, коли дій немає. Коли бездія, озброєнням всім, всім, всім так, а дій немає. Не хочуть вони все в'язуватися, не хочуть. А, проти і не планують. П'ятірка мечів перевернута. Перемога, але чужими руками, тобто нашими руками. Ми все дамо, тільки робіть. Отримують свої ресурси, не хочуть вони сюди йти. Не потрібно їм це. Їм потрібна перемога е, чужими руками, тобто нашими руками. Давайте відкриємо другу колоду. Ми будемо е, дивитися, як ви це робите. Ми будемо е, дивитись відсторонено. Перемога чужими руками, от як п'ятірка мечів. Але відкривати оці двері і втягуватися в це все ми не плануємо. Те ж саме, аркан справедливість. Двері закриті. Ми біля дверей, але двері для нас закриті. Ну, тобто для НАТО, для військ НАТО або м- якихось інших військ, які могли б теоретично нам допомогти. Да? Закриті двері, шлях закритий. Крутіться самі, ми вам всім допоможемо, але самі, самі це робіть, викручуйтесь, робіть все можливе. Коло, бачите, коло і вижжена земля навкруги. Коло, ви в ситуації, ми відсторонені, ми поруч, але ми не будемо входити в цю ситуацію саме військовими. Дев'ятка кубків. Ми будемо на відстані дивитися і чекати на цю перемогу.
І ми будемо мріяти про вашу перемогу. Ми будемо вже її малювати в своїй уяві і робити все, що стосується озброєння, давати його, але ми не плануємо входити в ці закриті двері. Ми будемо розказувати вам, як, що робити, малювати цю картинку, але поки що ні. А, якісь хороші новини лицар кубків нам тут несе, але це не саме е, військові НАТО, які допомагають особисто у, на нашій країні, стають пліч-опліч з нашими військовими. Перемога чужими руками. Наразі ні. Дякую, друзі, за увагу. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на канал і до зустрічі.